18 серпня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. Під керівництвом міського голови Ольги Попенко розглянули 27 питань, що стосуються життєдіяльності міста. Порядок денний охопив ряд важливих тем. Цього дня ухвалили рішення про визначення форми здобуття освіти у навчальних закладах міста на 2025-2026 роки.
Пропонується очна і змішана форма. Змішана в небагатьох закладах, я їх зараз назву, а причина скрізь одна й та ж. Це в зв'язку з тим, що потужність укриття не забезпечує одночасне перебування для усіх учасників процесу. Тому й пропонується змішане навчання. Це поєднання очної та дистанційної форми. Отже, пропонується змішана форма. Якщо взяти заклади дошкільної освіти, то це ЗДО номер 8 і ЗДО номер 19. У всіх інших закладах дошкільної освіти очна форма. Якщо взяти заклади, навчальні заклади, то змішана форма пропонується у гімназії номер 2, ліцеї номер 9 і ліцеї номер 14. В усіх інших очна форма. І у двох позашкільних закладах також змішаний режим навчання.
Проєкт рішення щодо роботи мистецьких закладів освіти міста передбачив очну форму навчання. Також у ході засідання заслухали низку фінансових питань. Виконком затвердив зміни до фінансових планів на 2025 рік для комунальних некомерційних підприємств, зокрема Прилуцького міського центру первинної медико-санітарної допомоги та Прилуцької центральної міської лікарні. Ці ж установи відзвітували про виконання фінансового плану за другий квартал 2025 року. Серед ухвалених рішень і затвердження відповідних звітів за перше півріччя від комунальних підприємств «Послуга» та комбінату шкільного харчування «Шкільний». Члени засідання розглянули і питання розірвання договору оренди майна. Товариство «Укртелеком» звернулося до міськради із заявою. Відповідно до документу, організація планує припинити надання телекомунікаційних послуг у мікрорайоні військових містечок. Необхідну кількість голосів набрали і питання щодо списання майна, виділення коштів на матеріальну допомогу та погодження місць для розміщення зовнішньої реклами. Окрім цього, затвердили встановлення меморіальної дошки загиблому герою-прилучанину Володимиру Левченку.